Ну, вона хоче, щоб не хоче, щоб на неї кричали. Вона хоче гратися зі своєю лялькою і все.
Добре.
А на неї не кричали, що вона взяла у сестри.
А як оцей крик вплинув на Оксану зараз?
Вона не хоче більше ні від кого нічого.
А яка емоція цієї дівчинки була в той момент, коли ото кричали на неї? Яка була емоція?
Дуже плакала. Дуже-дуже плакала.
А яка була емоція?
Чому пообіщали купити і ніхто не купив? І вона не хотіла нічого поганого зробити. Вона просто хотіла погуляти з тою лялькою, одіти красиве платьишко, заплести коски. А з неї зробили якусь ворога.
А ну, ну, а ну, ну, хто там зараз е, сидить? Хто? Олександр, е, е, покажіть е, Наташі, е, покажіть Олександру і душам, які зараз нас знаходяться, відкрийте цю інформацію. Чому ви любили Оксану більше, ніж Наташу? Ви ж розумієте, так не можна робити.
Вона була менша.
Олександр, ти мужчина, покажи, по, скажи, так не можна любити меншу, більшу.
Сама менша.
Діти однакові. Подивися, ти зараз зробив яку ситуацію. Відкрити інформацію Олександру, щоб він побачив, він батько, як він посварив своїх дітей.
Так, я старшого сина не зміг так любити. У Наташі було все, а у Оксани ні. Мені було і жалко, хотілося дати більше, поки встигну.
Олександр, тепер відкрив інформацію на рахунок жалко. Оця програма, що жалко знаходиться в груді, що ми зараз прокачували від Василя, це ж ти її приніс е- через жалість Оксані.
Так, так,
Тепер ви зрозуміли, Оксана, де взялася ваша жалість? Від вашого батька.
так.
А батько що мав би зробити? Не жаліти, а що він мав би робити? Він повинен був любити дітей однаково. Оце була його задача.